Війна, війна, тремтіли губи і земля. Війна важка і зла. О, сину мій, тебе нема.
Стільки планів було, стільки того всього, і так в одну мить просто світ зупинився.
І кожен ранок ніби, як завжди, промовля: ну як ти, ма?
Це моя дитина.
В саду троянда розцвіла. Ось рідний дім, твоя земля, тебе нема.
Проходить от день за днем, і ти просто усвідомлюєш, що це вже все, це вже кінець.
На припічку твій син тебе чека, тебе нема. І тихо в долоню падає сльоза.
Це був лучший, найкращий тато, все. Так от.
Тебе оберігаю я, свій рідний дім, свою дружину, сина і батьківщину.
Я буду йти до кінця, до перемоги. Це, по суті, були його останні слова.
І знову падає сльоза. Тримайся, ма, тримайся, ма.